Була більш-менш лояльна і не настільки багатосніжна, як позаминула. Я думаю, що все буде гаразд цієї зими. І навіть от дякую за таке запитання. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати нашим комунальним службам. Перший сніг, от за мої п'ять років роботи на посаді міського голови, у нас вперше сніг і ожеледиця не стали несподіванкою для комунальних служб. Тобто от я вночі якраз об'їжджав, коли позаминулої ночі, коли почало підмерзати, коли почав сипати сніжок, о дев'ятій вечора, не чекаючи ранку, о дев'ятій вечора уже комунальні служби вийшли на розчищення, і зранку ми не мали жодної проблеми ні, ні на жодній вулиці із тим, щоб машини могли нормально, безпечно рухатися в усі боки. І якщо раніше от у мене завжди було відчуття, коли я заїжджав, я ж кожного ранку їду з домівки, з Мошен у Черкаси, це тридцять кілометрів по лісу, по районних дорогах, то завжди було відчуття таке, ти їдеш по більш-менш почищеній дорозі, а чистити, ну, між містами дороги значно легше, бо там є узбіччя, куди просто сніг звалюється і все, і дорога лишається чистою. В місті таких можливостей немає, тому що всюди є бордюри, всюди є якісь там дерева збоку і таке інше. І от завжди в районі була чистіша дорога, ніж у місті. А в місто заїжджаєш, і там завжди було більше снігу. То от вчора я відчув задоволення, справжнє задоволення від того, що я їхав по традиційно почищеній дорозі в Черкаському районі, а при в'їзді в місто я потрапив на чистий асфальт від бровки до бровки, вичищений, ідеальний е, і таке інше. Тому я дякую нашим комунальникам за те, що вони оперативно спрацювали в перший сніг, в першу ожеледицю. І хочу побажати, щоб всі наступні тижні зими так само акуратно і вчасно виконувалися роботи.
Маємо ще одне запитання. Прошу, зараз його переглядаємо, потім чекаємо на відповідь міського голови.
Сергій Олегович, е, в Ч- в місті Черкасах є такі школи, які потребують певної допомоги. Е, Чи б не могли ви їм е, чимось допомогти? Або коштами, або, е, до- до- наприклад, спортивним інвентарем, або не знаю, що ще, е, парти, дошки, ну, тобто все, що потрібно для школи.
Ну, дійсно, це е, правда, що наші заклади, в тому числі і школи, але я, я вам скажу, що не, в не меншій мірі і дитячі садки, і школи естетичного виховання, художні школи, музичні школи так само потребують допомоги, потребують уваги.
Хочу сказати, що, на жаль, можливості міста в цьому питанні достатньо обмежені, тому що галузь освіти і всі школи, вони перебувають в сфері державних повноважень, і, по суті, міський бюджет і міська влада виступає просто як, ну, такий транзитний орган. Ми отримуємо фінансування з державного бюджету і виплачуємо заробітну плату, оплачуємо там енергоносії, тепло, воду, електроенергію для закладів освіти. Але, незважаючи на це, ми із власних надходжень нашого міського бюджету кожного року знаходимо додаткові кошти. В першу чергу, безумовно, ми дбаємо про енергозбереження і про гігієнічні умови, санітарні умови навчання наших дітей. Тому масово з кожним роком ми збільшуємо кількість шкіл, де замінюємо вікна на склопакети, де встановлюємо індивідуальні теплові пункти, відновлюємо, ремонтуємо фасади. І, і це є пріоритетом номер один. Але при цьому ми так само за останні роки повністю в усіх школах оновили комп'ютерне забезпечення. Всі школи підключили до інтернету. В кожній школі встановили по додатковому новому сучасному комп'ютерному класу. Оновили забезпечення, навіть не оновили, а по суті створили забезпечення електронними підручниками, тобто фільмами навчальними, якимись електронними завданнями і так далі, і так далі. Тобто це дозволило нам значно збагатити асортимент, так би мовити, допоміжних засобів для вчителя, для того, щоб він міг демонструвати по різних предметах і, скажімо, проведення дослідів, і якісь науково-популярні там фільми про ту саму, там, про тварин, про будову людини там, і так далі, тому подібне. Тому в межах можливого, як правило, це кілька мільйонів гривень щороку, ми даємо на підтримку саме забезпечення шкіл додатковими матеріалами.
Сергій Олегович, маємо ще один дзвінок від телеглядача, потім ще одне відеопитання. Прошу, добрий вечір, представтеся. Ви в прямому ефірі. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Прошу запитання ваше, представтеся.
Е, Звуть мене Микола Григорович. Я хотів би е, по поводу питання, на вашу думку, на що краще витратити кошти, да, отримані від продажу землі. Сергій Олегович, я пропоную, щоб ви, е, не відкладаючи в довгий ящик, проїхали по вулиці Пастерівській, від вулиці Хіміків і десь до Бидгощської, там, де овочевий ринок. Ви там, мабуть, ніколи не їздили своїм автомобільчиком, ніколи не щупали цю дорогу.
А сформулюйте, будь ласка, да, питання чіткіше.
Проїдьте також по вулиці Сурікова до хуторів. І проїдьте мимо третьої очереді З Х В.
Добре, дякуємо. Питання ваше зрозуміле.
І тоді ви
Я скажу, я е, їжджу тою вулицею, про яку ви говорите, і е, якщо так говорити по тих планах, як ми плануємо, куди ми плануємо в першу чергу звернути нашу увагу в частині вулиць, то це проспект Хіміків, в районі ТЕЦ там неможливо проїхати, це Пастерівська, це Сурікова, це з'єднання нарешті Соснівки і Луначарки продовженням вулиці Менделєєва, і з такою перспективою, щоб там можна було запровадити і маршрут громадського транспорту, з'єднати ці два мікрорайони. Це також будівництво вулиці Героїв Дніпра, тому що там вона, по суті, відсутня, там немає ні тротуарів, немає ні дощової каналізації, нічого. Тобто це ті пріоритетні напрямки. І крім того, це ділянка дороги вулиці Першотравневої від проспекту Хіміків до вулиці Чигиринської. Якщо ми відновимо цю ділянку, то ми зможемо повністю перекрити в'їзд для вантажного транспорту на територію міста. Тобто всі фури, всі важкі автомобілі будуть об'їжджати через Луночарку, через <coughs> Першотравневу, будуть об'їжджати місто, не заїжджаючи, не руйнуючи наші дороги і не залишаючи нам в атмосфері викиди своїх двигунів. Тому це от такі пріоритетні напрямки. Крім того, безумовно, ще низка доріг. І крім того, хочу вам сказати, що в планах на найближчі місяці припинити діяльність овочевого ринку на вулиці Пастерівській. Зараз завершуються роботи, і найближчі тижні, в принципі, хотілося б до Нового року завершити роботи по будівництву нового, сучасного, оптового, оптово-роздрібного ринку овочів і фруктів на вулиці Смілянській. Це на базі колишніх баз агро проммеханізації, по-моєму, якось так от називалася ця організація. Там зараз завершується реконструкція і оптова продажа, вона переміститься туди, на вулиці Пастерівській буде просто чистий газон. Там не може взагалі розміщуватись нічого, бо там проходять дуже важливі комунікації, і газ, і тепло, і тому подібне.
Сергій Олегович, вимушена вас перервати. Хочу зупинити інтерактивне опитування. Результати будуть вже за хвилинку. Е, анонсувала я також, що поговоримо про новорічні свята справді. У Черкасах новорічна ялинка, е, вогні засяяли на ній е, серед усіх українських міст. Першою вона засяяла. Потім була Лапландія, Смачна країна. Ну, тобто дуже багато проєктів, які створюють новорічний святковий настрій. Чи, власне, у вас є він, той святковий передноворічний настрій?
Ще немає.
Ще немає, значить, скоро буде обов'язково. Е, можливо, скажіть, будь ласка, е, от вже грудневі свята, в принципі, майже минуло. Ще тиждень, все, вже новий рік. Потім, що чекає на черкасців? Е, традиційний кришталь буде?
Ви знаєте, ми такі, ми такий унікальний народ, що у нас свята всю зиму йдуть. Тобто ми собі, як тільки захотілося, так придумали. Тобто у нас далі піде Різдво, у нас далі піде Старий Новий рік, у нас піде Водохреща, День там всіх закоханих і так далі, і так далі. У нас є низка заходів. Безумовно, після Нового року буде велика така активність, пов'язана із новорічними ялинками для дітей, різноманітні вистави, різноманітні концерти і таке інше. Тобто вони вже розпочинаються зараз і будуть тривати впродовж кількох тижнів на період всіх канікул шкільних.
І сьогодні ми дуже так уважно стежимо за прогнозами погоди, щоб зрозуміти, чи вдасться нам в цьому році зробити фестиваль крижаної скульптури, чи дозволить погода це зробити, тому що, на жаль, поки що не було ще жодного дня, коли б клімат дозволив би просто зробити таку крижану експозицію. Сподіваємося, що десь наприкінці січня, на початку лютого все-таки відбудеться таке стабільне похолодання, принаймні на кілька тижнів, так, щоб можна було провести традиційний кришталь.
Справді, будемо сподіватися, що погода не підведе. І кришталь ми таки проведемо. Я вам дякую за участь у ефірі. До уваги глядачів пропоную результати інтерактивного опитування. Е, Питання звучало так. На вашу думку, за на що краще витратити кошти, отримані від продажу землі під азотом? п'ятсот дев'яносто п'ять глядачів вважають, що кошти потрібно витратити на придбання нових тролейбусів, тобто солідарність з міською владою. двісті сорок один черкасець обрав варіант ремонт доріг і лише сімдесят два глядачі вважають, що за ці кошти доцільно відремонтувати набережну Черкас. Я нагадую, результати цього опитування не є репрезентативними. І на цьому, власне, у нас все. Ми прощаємося до наступної п'ятниці. Побачимося неодмінно. На телеканалі ВІККА попереду ще багато цікавого, тож не перемикайтеся. І святкового вам новорічного настрою. Нехай щастить!
До побачення.